Програми призначені для опрацювання даних. Під час створення таких програм мовами програмування ми будемо використовувати величини. Це саме те подання даних, яке може бути описано і опрацьовано засобами відповідних мов програмування. У нашому випадку це мова програмування Python. Величини у Python можна зберігати у спеціальних об'єктах, які ми будемо називати змінними. Змінна зазвичай має назву. Ну, так уже визначено, що назва ця має відповідати певним правилам. Про правила ми трошечки пізніше поговоримо. І оця назва буде вказувати на якусь ділянку пам'яті, де наша величина буде зберігатися. У більшості мов програмування є поділ на два таких напрямки використання величин. Це змінні величини і константи, незмінні величини. У Python чисто технічно такого поділу немає. Тобто будь-яка величина, яка опрацьовується мовою програмування Python, вона може змінюватися, ніяких застережень немає під час роботи програми. Але так домовилися, що програмісти будуть позначати спеціальним чином ті величини, які змінювати не варто. І у кожної групи програмістів є свої правила. Ну, наприклад, ті величини, які не варто змінювати, можна називати лише великими літерами, тобто їх назву в кепслокі можна набрати. От, а всі інші величини називаються відповідно стандартних правил. От, тобто, ну, зовнішній вигляд назви величини має наштовхувати програміста на думку про те, що, ну, дану величину змінювати не варто. Ну, але більшість величин все-таки будуть змінними. От, і сьогодні ми якраз поговоримо про те, яким чином можна використовувати змінні. Ми розглянемо конкретний проєкт і будемо таким чином навчатися перед монітором. Я Volodymyr Bondarenko. Отже, почали. Створювати наші проєкти ми з вами будемо на платформі Repl.it, хоча можна використовувати будь-яку іншу платформу. Те, що стосується саме Repl.it, певних застережень я буду промовляти. Отже, створюємо проєкт. Вибираємо будь-яку кнопку, на якій написано Create Repl, клікаємо і визначаємо, що мову програмування ми будемо використовувати Python. Ну і назвемо якось проєкт. Ну, коли ми називаємо проєкт, варто у назві використовувати, ну, скажімо, назву задачі, да? Або короткий опис задачі. Ну, короткий опис — це мається на увазі одним словом. Да? От ми виберемо для нашого першого проєкту ну, задачу, наприклад, щасливе число. Ну, напишемо англійською, ну, точніше не англійською, а в транслітерації число. Ну, це у нас для 7 класу, наприклад. І, ну, в 24-му році проект створювався. От. Тобто, в принципі, ми можемо у назві проекту використовувати будь-яке слово, будь-яку комбінацію символів, але варто все-таки назву проекту наштовхувати на сенс цієї задачі. Ну і натискаємо кнопку Create Repl для того, щоб наш проект був створений. І знову ж таки про застереження. Якщо ми працюємо, скажімо, на якомусь стаціонарному,
Відбій повітряної тривоги.
на якійсь стаціонарній системі розробки, так, то варто файлик зберігати окремий, так, оскільки ми працюємо у хмарі, то тут створюється цілий проект, який може взаємодіяти з багатьма файлами, і тому окремо на файлик ми називати у даному випадку не будемо, бо стартовий файлик завжди має називатися однаково. Він має називатися main.py. От. Тобто main основний, .py – це розширення імені файлу від мови програмування Python. От. Коли ми починаємо створювати проект, варто записати коментар для того, щоб, знову ж таки, відкривши вихідний код нашої програми, ми могли згадати, про що йдеться, що програма наша буде виконувати. От. І такі от коментарі, вони середовищем не будуть виконуватися, вони тільки для програміста. Для того, щоб позначити такі рядки, які треба ігнорувати транслятору, використовують два прийоми. Перший прийом – це просто поставити гратик, і все, що після гратика у цьому конкретному рядочку, воно не буде сприйматися як вказівка для транслятора. Це просто пояснення для програміста. Як бачите, ми можемо використовувати навіть текст українською мовою для того, щоб описати якийсь там коментар. Python 3 це дозволяє.
Отже, це найпростіший спосіб створення коментаря. Інший спосіб створення коментарів — це використання потрійних лапок. І у цьому випадку коментар може бути поміщений у багатьох рядках. Тобто після гратика коментар лише до кінця рядка сприймається, а якщо ми використовуємо потрійні лапки, то все, що обмежено потрійними лапками, декілька рядочків, це коментар. І от ми зараз такий коментар створимо. Ну, от ми набрали багаторядковий коментар. Ну, для прикладу, я вибрав умову задачі, так, тобто більш детальний опис, що у нас програма має виконувати. От, і все те, що обмежено, як я вже казав, трьома апострофами з одної сторони або лапками, і трьома апострофами або лапками з іншої сторони. До речі, якщо ми використовуємо апострофи, то для початку то й закривати треба апострофами. Якщо лапками ми починаємо такий багаторядковий коментар, то й закінчуємо лапками <clears throat> потрійними. От. І після того, як ми <clears throat> описали коментарі, ми можемо розглянути, як ми будемо використовувати можливості мови програмування для реалізації цієї задачі. Як я вже казав, у більшості випадків нашого навчання ми будемо використовувати величини. От. Величини ці ми будемо використовувати у якості змінних. От. І питання постає, а яким чином ми можемо ввести змінну, от, і надати їй значення. Ну, перш за все, для того, щоб почати використовувати змінну, треба якраз оцю процедуру вигадування назви змінної і надання змінній значення <clears throat> використати. Інакше пам'ять під цю величину не виділиться. Ну, мабуть, нам потрібно дізнатися номер, тризначний номер, так? І ми у транслітерації можемо використати цю назву для того, щоб, бачите, транслітерації, для того, щоб, по-перше, <clears throat> по назві величини нам було зрозуміло, що зберігається величина. От. І, по-друге, для того, щоб надати їй значення, для надання значення величині зазвичай використовують операцію присвоєння. От присвоєння позначається значком дорівнює. От, це не порівняння, це саме надання величині нового значення. Тобто величині номер ми хочемо надати якогось значення. Якого значення ми можемо це значення взяти із клавіатури, запитати у користувача. І Штучний інтелект нам ось підказує використати от таку вказівку. Спочатку давайте ми розглянемо, як ця вказівка складна працює. А можливо, давайте ми оцю вказівку зараз закоментуємо і розглянемо, із чого вона складається. Для початку нам потрібно отримати якесь значення з клавіатури, тобто користувач має отримати запитання і на це запитання відповісти, набравши відповідь з клавіатури. І для цього використовують функцію input. Єдиним аргументом у цієї функції є текст запитання. Введіть тризначний номер квитка. От. Насправді, коли наш користувач набере тризначний номер квитка і натисне на Enter, то його відповідь буде записана в пам'ять під назвою номер, але є зауваження. Справа в тім, що функція input повертає лише текстові значення. Тобто, якщо людина набере 324, то насправді в пам'яті буде зберігатися текст 324. Ну, а щоб цей текст перетворити на число, нам необхідно використати відповідно функцію. Функція int. Перетворюємо знову у ту ж саму пам'ять. Ми запишемо значення, яке ми взяли із цієї пам'яті, але перетворене це значення на ціле число. Ось така функція int. І тепер давайте ми звернемо увагу на оту вказівку, яку ми закоментували. А в ній те ж саме. Спочатку використовується функція input, а потім до цієї функції застосовується функція int, і таким чином ми одразу у номер записуємо уже ціле число. Можна використовувати отаку форму, можна використовувати отаку форму. Це вже як кому подобається. Ну, зазвичай використовують таку форму, тому що вона коротша. Ну і менше операцій відбувається, так? Окей. Отже, ми число отримали. Тепер нам потрібно якимось чином обчислити суму його цифр. І для цього варто використати такий прийом. Спочатку створити якісь змінні і надати там якогось фіктивного значення цій змінній, от, яке ми потім змінимо. Для того, щоб не загубити жодної з них. Ну, наприклад, одиниці.
десятки і сотні. І поки що це значення у нас, ну, ми всі значення вважаємо нулем. От. Ну, а тепер будемо обчислювати кожне із цих значень, і ми пам'ятаємо, що використовується у нас десяткова позиційна система числення, і тому для того, щоб дізнатися кількість сотень, треба просто взяти цілу частину від ділення отого трьохзначного числа на 100. Наприклад, якщо в мене число, як я вже казав, 324, розділю на 100, це буде 3 сотні націло. Давайте подивимося, як це записати мовою програмування. Число у нас зберігається у величині номер. І для того, щоб позначити цілочисленне ділення, не звичайне ділення, яке позначається прямим слешем, а цілочисленне ділення, ми використовуємо подвійний прямий слеш, тобто без пропусків. От таким чином ми дізналися кількість сотень. Для того, щоб дізнатися кількість одиниць, ми можемо використати таку технологію. Ми візьмемо остачу від ділення на 100. Пам'ятаєте, 324 ми розділили на 100, отримали 3. Але ж є остача від ділення 24. Ми візьмемо остачу від ділення оцього числа на 100. А остача від ділення позначається символом проценту. І розділимо націло на 10. Тобто ми візьмемо остачу від ділення на 124 і розділимо націло на 10. 2. Саме ця цифра нам і потрібна. Ну і очевидно, якщо номер наш розділити на 10 і взяти остачу від ділення, ну, наприклад, 324 розділити на 10 буде 32, а от 4 остача від ділення – це якраз і буде кількість наших одиниць. Зверніть увагу, ми використовували спеціальні технології для обчислення величин. Які? По-перше, ліворуч ми записували величину, в яку ми будемо класти якесь значення. Це записано ліворуч від знака дорівнює. Ось. Праворуч від знака дорівнює ми записуємо операції, які треба виконати, а результат цих операцій буде записано у величину, яку ми називали.
От так завжди. Ліворуч назва змінної, в яку ми записуємо величину, від знака дорівнює, і праворуч від знака дорівнює процедура, опис опрацювання цієї величини, опрацювання якихось величин для того, щоб цю величину ми могли отримати. Ну окей, ми знаємо кількість сотень, кількість десятків, кількість одиниць, тобто три цифри у нас є окремі, і тепер ми можемо приступити до виведення значення. І ми використовуємо для цього вказівку print. Ну, мабуть, варто не просто вивести число, так? А пояснити, що це таке. От нам пропонують просто, штучний інтелект пропонує просто вивести суму цифр. От, ну, тобто вказано отут математичну модель, як ми обчислюємо цю суму цифр. Але треба і пояснення вивести. І тому ми можемо на початку написати відповідний текст. Сума цифр введеного числа, апостроф, лапки закриємо, щоб показати, що цей сталий текст він закінчився, а далі вже йде змінна величина як результат обчислення суми трьох величин. Ну і знову ж таки є таке невеличке правило: останній рядочок залишати порожнім. Це не обов'язково, але бажано. Після того, як ми набрали текст програми, нам варто цей текст програми перевірити, наскільки він правильно працює, наскільки його правильно розуміє наш комп'ютер. Натиснемо на кнопочку Run. І в правій панельці ми побачимо запрошення «Введіть тризначний номер квитка 324». Натиснемо на Enter. І ми побачимо, що сума цифр введеного числа 9, 3 плюс 2 – 5, плюс 4 – 9. Все окей. Перевіримо іще на якому значенні. На значенні 100, наприклад. Сума цифр 1. Дійсно. 1 плюс 0 плюс 0 – 1. Ще перевіримо, на якому значенні. Таке треба робити декілька разів. І сума цифр введеного числа 27. <clears throat> Звичайно, можна помилитися і набрати якесь число, яке або довше, ніж тризначне, або коротше, ніж тризначне. Але ми до цього ще не дійшли. Ми можемо працювати і такі помилки, насправді, але ми ще не знаємо, як це робити. Окей, на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів у програмуванні. З вами був Volodymyr Bondarenko.